Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вивчати Hibernate, і тема сьогоднішнього відео Hibernate через J P A. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. І для початку розберемо, що таке J P A. J P A – це Java Persistence A P I. Це стандартизований інтерфейс для Java O R M фреймворків. O R M – це об'єктно-реляційне відображення. Чого ми взагалі розбираємо, як нам отримувати Hibernate через J P A? Бувають такі проекти, де вже реалізована робота через J P A. Але під капотом, наприклад, працює Hibernate. І іноді може бути таке, щоб отримати повноцінні можливості роботи Hibernate, вам треба типізувати J P A під Hibernate. І щоб це зробити, у J P A є такий метод, має назву unwrap. Це метод, який повертає об'єкт указаного типу, щоб дозволити доступ до A P I конкретної реалізації. Якщо реалізація EntityManager не підтримує вказаний клас, викине помилку PersistenceException. Давайте ознайомимось із нашою сутністю. Тут є цікаві речі, можливо, не звертали увагу, постійно використовував анотації Jakarta Persistence, тобто фактично J P A. Тобто у нас Entity, Jakarta Persistence I D, Generated Value, Column, тобто всі анотації не Hibernate. Іноді ми використовували анотації Hibernate типу Generated. Але в базовій варіанті ми з Entity працюємо з анотаціями, які є Persistence. Тобто, фактично, коли ми хочемо працювати з J P A, ми працюємо з Persistence, це їх анотація. Якщо ми хочемо працювати з Hibernate напряму, як робили, наприклад, йдемо в сервіс, так, і робили конфігурації конкретно під Hibernate. У нас є Hibernate config X M L, все, чисто Hibernate, ніякої J P A, то ці анотації також працюють. Але якщо ми хочемо перейти якийсь інший O R M, який реалізовує J P A, і використовуємо також Persistence анотації, які є J P A, то у нас теж все буде працювати. Повернемось до нашої сутності. Це Base Entity. Тож, у нас є I D і просто якесь поле сам field. Є в нас базове налаштування для Hibernate, все як і раніше. Ми налаштовуємо через configuration, отримуємо Session Factory і працюємо з Session Factory.
Давайте спочатку розберемо цей варіант, як ми робили це за допомогою Hibernate. Отже, у нас тут є update, тож, якщо у нас сутність оновлюється, то в базі даних таблиця, яка з нею пов'язана, також оновлюється, або якщо, як в нашому випадку, немає таблиці, то при першому запуску вона створиться на базі цієї сутності. Давайте запустимо. Так, create table, base entity, I D і some field. Дивимося результат. Все, супер, є, створилось. Давайте зробимо реалізацію, наприклад, save зробимо через Hibernate. Тобто всередині сесії, звісно ж, і транзакції ми просто створюємо нашу base-сутність, set some field, просто одиничку передаємо, щоб щось було заповнено, session крапка persist і передаємо base entity transaction commit, session close. Ну, в принципі, можна це прибрати. Дивимося, як це працює напряму через Hibernate. Все. Insert into base entity some field. Дивимося результат. All rows. Так, один запис є, I D один і значення один. Тепер давайте попрацюємо через J P A. І для початку подивимось налаштування. Якщо у нас Hibernate просто лежить в ресурсах, то для J P A потрібно, щоб була назва нашого файлу persistence крапка X M L і воно було в meta-inf, тобто resource, meta-inf, а потім вже цей файл. Дивимося, налаштування дуже-дуже схожі. Тут, в принципі, ми вказуємо наш клас. Тут ми вказуємо все те ж саме: driver, U R L, user і пароль. В принципі, можемо навіть вказувати, що ми хочемо, щоб у нас було оновлення, все те ж саме по Hibernate, і показував S Q L. Давайте це одразу зробимо. Тобто фактично напряму J P A просто сама по собі не працює. Це просто інтерфейс. Тому в будь-якому випадку є якась реалізація. Давайте приберемо ось так. Секунду. Це теж треба. Так, з Persistence розібралися. Давайте знову підемо в наш сервіс, закоментуємо ось це і розкоментуємо ось це. Так, Persistence.
Яким чином тут налаштовується? Я теж все показувати не буду, просто базові налаштування. Ми persistence create entity manager factory і передаємо сюди base. Що таке base? Ось persistence unit. Це base. Вказуємо, що ми використовуємо саме ці налаштування, які є всередині цього блоку persistence unit. Потім ми отримаємо Entity Manager Factory, його запам'ятовуємо, він нам знадобиться, і потім у Entity Manager Factory можемо отримати конкретний Entity Manager. Давайте запустимо з такими налаштуваннями. І так, дивимось. Create table Base Entity. Все те ж саме. Refresh. Все те ж саме. Тому що ми під капотом нашого J P A все рівно використовуємо Hibernate. Але таке може бути, що у вас напряму не працює Hibernate, у вас працює через J P A. Так от, у вас є, наприклад, Entity Manager. У вас немає ні Session, ні Session Factory Hibernate, а Entity Manager J P A. В нього викликаєте метод unwrap, передаєте session, а session вже, як ви бачите, Hibernate. Тобто Entity Manager у нас чий? Persistence, тобто J P A. Але сюди unwrap передаєте клас, який ви хочете отримати. Конкретно Hibernate Session. Після цього, ну, як далі, session, begin, transaction, і отже, всередині сесії і транзакції те ж саме. Створюєте base entity, сам field, хай буде тут двійка, і session крапка persist, і зберігаєте. Це видалимо також transaction commit, session close. Все фактично те ж саме. Insert into base entity. Дивимось. All rows. Все. Є рядок, I D один, значення два. Є ще другий варіант. Це ми працюємо через Entity Manager. Ви його вже отримали, наприклад, у Entity Manager Factory. Але може бути і другий варіант. Через Session Factory. Дивіться, таке може бути, що у вас немає Entity Manager. А, наприклад, приходить вам Entity Manager Factory. У Entity Manager Factory також є метод unwrap. Entity Manager Factory, до речі, також в пакеті Persistence.
Викликаємо unwrap і передаємо, наприклад, session Factory. Також це Hibernate. І ми отримаємо session Factory. В цього session Factory ми можемо взяти, точніше, відкрити сесію, і все те ж саме у сесії транзакція, і пішли, поїхали. Створюємо нашу base entity, some field, якесь значення, session.persist, передаємо наш base entity, transaction commit і session close. Insert into base entity some field. Дивимося на результат. Все. Під I D два, тобто наступне, і зберігається у нас значення три. Отаким чином, якщо у вас проект працює через J P A класи і інтерфейси, але в якомусь випадку вам конкретна якась реалізація, яка під капотом працює під J P A, треба ці класи і інтерфейси, в нашому випадку це Hibernate, мені потрібно конкретний Hibernate, тому що в Hibernate є якісь конкретні методи, щоб працювати і зробити запит, який немає конкретно в J P A, або, наприклад, використати якісь анотації додаткові, де ми використовуємо, що J P A їх не підтримує. Тому ми у J P A можемо викликати метод unwrap, передати клас, який ми хочемо, щоб він нам повернув нашої, наприклад, Hibernate, і використовуємо вже їх для того, щоб працювати з базою даних. Добре. Якщо у вас є побажання розібрати якусь тему по Hibernate, пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.